Вітаю вас, дорогі мої спонсори, підписники, просто халявщики. Сьогодні я вам хочу розказати одну дуже цікаву історію про те, як формуються поняття. Ну і в тому розумінні, яким піздіцом формуються поняття. Наскільки вони взагалі нахрен не пов'язані з логікою, з нічим взагалі, нічим подібним, що на логіку навіть віддалено схоже. І як насправді формуються ті слова, ті терміни, ті глобальні уявлення про світ, якими нас зараз напічкують зі всіх сторін. Так, якщо взятися до того, що я розказую на своєму каналі, то, ну, примінивши це, що я зараз вам розкажу, можна багато до чого доколупатися. Тому що коли я розказую вам щось на своєму каналі, то можна подумати про те, що я завжди стверджую про те, що все має глибинний сенс. І нічого просто так ніколи не творилося. Но тут є маленький нюанс, вельми шановне панство. Я то вам розказую саме про те, що реально не формувалося на єбен ти мать. То, що сформувалося акурат із сенсом. Те, що не формувалося із якимось сенсом, як про то, що я вам сьогодні розкажу, я на своєму каналі фактично не розказую, бо це не потрібно розказувати на моєму каналі. Я і так не хочу забирати ваш час, щоб розказувати вам взагалі всякий непотріб. Но той непотріб, який я вам розкажу сьогодні, вам, курди бальон, треба знати. Жебисьте ви могли просто зрозуміти, яким реально піздецьким, блядь, через жопу способом часом формуються поняття і назви деяких речей. Ну, зокрема, в українській мові. А так як українська сучасна навіть мова є основою для всіх без винятку слов'янських мов, тому що я говорив, говорю і буду говорити, і не втомлюся цього повторювати в мільярдний раз, всі без винятку слов'яни походять з Західної України. А відповідно, українська мова була первинною, саме тому в ній містяться майже всі слов'янські слова. Якщо взятися і реально доколупатися, ну то ви без проблем знайдете в українській мові всі слова слов'янських мов. Ну, ті, які не були запозиченими з інших мов. Але я дуже далеко відійшов, я вже дві хвилини з половиною тренджу не про то, про що я можу розказувати. А розказувати я сьогодні вам буду про те, звідки взялося слово білочка. Ну, ця маленька така тваринка, руденька така, риженька, яка по деревах скаче, горішки гризе, яку ви всі дуже добре знаєте, тому що ви її з дитинства всі могли бачити, бо їх досить багато в Україні водиться.
Але саме головне, сьогодні я вам на кінець то, хоча я хрен знати, коли що обіцяв, але сьогодні на кінець то, бля, я вам розкажу про те, чому білочка біла. Ну, при тому, що вона, <laughs> блядь, рижа, руда, червона, мідяна на худой конець, блін. Но вона, курва, точно не біла, то хрен ли, блядь, вона білочка. Отож, почнемо. Дивіться. Для вас не буде жодною проблемою знайти дуже просту інформацію про те, що абсолютна більшість слов'янських заробітків, окрім того, що вони були найомниками і продавали своїх співплемінників в рабство грекам, полягала в тому, що вони продавали грекам віск, мід, а що саме головне, пушнину, тобто хутро. І отут ви маєте зрозуміти дуже простий нюанс, якщо ви до цього ще самі не дійшли. То, що пропонували грекам і латинянам люди, котрих греки і латиняни називали або хорватами, або слов'янами, становило три простих речі, дві з яких становило торгівлю людьми. По-перше, слов'яни були найманцями і продавали свої послуги вбивць професійних грекам і латинянам. По-друге, ті професійні вбивці пропонували грекам і латинянам своїх співплемінників в рабство. І ця традиція, курва мать, збереглася до сих пір. Но третя річ, яку пропонували люди, які називали слов'янами і хорватами, греки і латиняни, слов'яни грекам і латинянам пропонували хутро, тобто шкіри хутряних звірів. Грекам і латинянам холодно сильно не було, але хутро було ознакою приналежності до еліти. Це показувало багатство. Згадайте хоча б класичне зображення мантії любого монарха Європи з горностая, білого, з маленькими чорними хвостиками. Ну так от, жебись просто зрозуміли простий нюанс. Одним з найпопулярніших звірів, хутро котрих могли запропонувати так звані слов'яни грекам і латинянам, була білка. І отут починається приколюхи. Тому що ви в житті ні від одного філолога, бліна, в житті за всю історію існування філологів не почуєте пояснення того, що я вам поясню зараз. Отож, увага!
Слов'яни, так звані, займалися професійним, промисловим здобуванням хутра так званої білочки. Дуже просте питання. Хто така білочка? Якщо ви собі думаєте, що білочка в ті часи називалася тваринка, якою зараз називають білочку, то ви дуже сильно помиляєтеся. Річ в тому, що ви повинні зрозуміти один дуже простий нюанс. Наші предки в столітті так шостому-дев'ятому не були зоологами, і далеко не кожен з них розумів різницю між деякими абсолютно різновидовими тваринами. Особливо, якщо вони ззовні, а та ще й здалека, були візуально дуже-дуже схожими. І отут ми підходимо до цього самого нюансу. Дивіться, дуже простий прикол. В наших лісах до сих пір водяться дві тварини, приблизно схожі за розміром і приблизно схожі за зовнішністю. Одну з них ви дуже добре знаєте як білочку. Оцю таку веселу, шустру, гризущу всякі горішки, тваринку, котра належить до виду гризунів, з дуже пишним хвостиком і руду на колір. Другу ж тварину, точно такого розміру, точно такого ж веселого і дуже агресивного норову, мало хто з вас міг бачити вживу. Тому що ця тварюка належить до роду тхорових і є одним з найменших хижаків на світі. Але це не заважає їй бути одним з найагресивніших хижаків на світі. Вона є так само рудого кольору, так само з дуже пишним руденьким хвостиком. Але її хутро значно цінніше за хутро білочки. Тому що білочку, котру ви зараз знаєте під назвою білочка, ніхто ніколи не сприймав як об'єкт для полювання. Сучасну тваринку під назвою білочка, попри то, що би, блядь, не писали всякі долбойоби, блядь, в своїх історичних працях, ніхто ніколи не полював заради хутра. Заради хутра завжди полювали оту іншу тваринку. Ви її можете без проблем знайти під назвою ласка, або, як її називали в мене в селі, ласиця. Нагадую вам ще раз, наші давні слов'янські предки шостого-дев'ятого століття нашої ери не були, блядь, зоологами. І далеко не кожен з них видів різницю між рудою білочкою і рудою, блядь, ласкою. Для абсолютної більшості тодішнього населення це були тварини однакові.
Однак білочку, котра, блядь, повзає по деревах, ніхто не полював, бо її шкурка нікому нахуй не потрібна, особливо латинянам і грекам. Вони за неї не заплатять. Але білочку, котра, блін, риє дзюри в землі, кидається на тебе як йобнуте, хоча вона п'ятнадцять сантиметрів в розмірі, є надзвичайно агресивною тварюкою, при тому, що це найменший фактично хижак савецький, бліна, на всій нашій планетоїді, савецький в смислі савець, а не в смислі сири-сири. От цю білочку полювали, тому що її шкірка, а головне її хутро, дуже-дуже непогано цінувалося. І отут ми підходимо до того питання, що це руду ласку, так само як і руду тваринку, котра є гризуном, котру ви всі добре знаєте, називають білочкою. З дуже простої причини. Тому що ласка зимою змінює колір свого хутра з рудого на білий. Саме ласка, яку ви сьогодні знаєте як ласку, та, котра належить до роду тхорових, і є білочкою. А оту рижу веселу тваринку, котра належить до роду гризунів, білочкою стали називати виключно по аналогії, тому що абсолютна більшість тодішнього населення різниці між цими тваринками тупо не бачила. Особливо та частина населення, котра не займалася промисловим заготовленням хутра для латинян і греків. Для простих людей, що то було білочка, що то було білочка. Але, як ви розумієте, чомусь в білочки справжній, та, котра міняє колір свого хутра з рудого літом на біле зимою, назва чомусь змінилася. Білочкою залишилась чомусь тільки ота руда тваринка, котра стрибає по деревах. А от білочка, котра не стрибає по деревах і належить до роду тхорових, чомусь перетворилася на ласку. І зараз я вам поясню чого. Тому що, заготовлюючи паралельно з хутром білочки, тобто ласки, люди заготовлювали ще й хутро того звіра, котрого ви знаєте зараз як лисицю. І отут я вам зараз нагадую, в моєму селі, де я виріс, ласку називали ласиця, що просто піздєцьки схоже на то, як в мене називали лисицю, котру в мене називали лисиця. Ласиця і лисиця.
Іншими словами, була маленька ласиця, хутро котрої заготовлювали для продажу, і була немаленька лисиця, хутро котрої заготовлювали так само для продажу. Вони обидві мають руде хутро. Правда, ласиця, та котра ласка, має його рудим лише літом, а зимою вона його змінює на білий колір. Лисиця кольору свого хутра не змінює. В наших лісах водяться виключно руді лисиці. Далеко-далеко на північ і на схід водяться ще білі лисиці, котрих ви знаєте під назвою пісець. А ще є чорні лисиці. І хутро що білого пісіця, що чорної лисиці, що рудої лисиці, цінувалося греками і латинянами дуже-дуже непогано. І хутро саме цих тварин заготовляли наші слов'янські, умовно кажучи, предки для того, щоб торгувати ним з греками і латинянами. Ну, але в основному такої з греками. Тому що саме греки і дали назву тварині, котра в нас стала називатися ласка, тобто ласиця, і лисиця, що є просто викрученими словами від грецького слова, котре дало їм назву. А от в запоребриковській мові назва цієї тварини лишилася невикрученою, і вона звучить точно так само, як повинна звучати по-грецьки, тобто ліса. Або як в запоребриковці помінявся наголос на ліса. І якщо ви звернете увагу, як звучить це слово в запоребриковській мові, то ви зразу помітите, що слово ліса звучить точно так само, як українське слово ліса, котре означає багато лісів. І тут ми підходимо до ще каверзнішого приколу. Ну тому що в слов'янських мовах, наприклад, південних слов'ян, немає слова ліс, котре означає велику кількість дерев дикорослих. Там немає лісів. Сербів, хорватів і босняків то, що в нас називається ліс, в них називається шум. Згадуємо пісню від Гоа, яка брала участь у Євробаченні. Ну, а в болгар то, що в нас називається лісом, називається гора або гора. Ну, наголос це вже залежить від того, де конкретно в Болгарії ви будете чути це слово.
А слово ліс, ліси, лісистий і всі похідні від слова ліс є тільки, ну, в західних і в східних слов'ян, але точно не в південних. Це при тому, що південні то слов'яни, вони, курва, мама, ну, впритик до греків, типа, знаходяться. Як же ж так сі стало же ж? А все дуже просто. Бо греки не ходили до ліса, і південні слов'яни не ходили до ліса. Ну, в смислі, не ходили заготовлювати шкури лисиць і ласиць. Цим займалися виключно ті слов'яни, які жили значно північніше, де ті ласиці і лисиці водилися в дуже немалій кількості. І відповідно, коли наші предки йшли в гору або в шум, якщо можна так висказатись по-болгарськи, сербськи, хорватськи або босняцьки, то вони чітко казали, куди вони йдуть. Вони йдуть до ліса. Тобто туди, де живе ліс, ласиця і лисиця по-нашенськи, по-теперішньому. Ось настільки греки промили мозги нашим давнім предкам, що вони слово шум або слово гора замінили словом, котре означає місце, де проживає звір, на котрого ми йдемо полювати, щоби шкуру його продати грекам. Ось настільки огроменне місце в житті наших давніх предків займало полювання на цих звірів. Настільки огроменне, що саме слово місця їхнього проживання, тобто місця, заросшого намертво купою дерев, стали називати ліс. Тобто місце, де живе лис по-українськи, і ласиця або ласиця. Ну так, а що жиж означає з грецької мови слово ліс? Ну, слово ліс нічого не означає. Але в грецькій мові є слово ліса. Яке от звучить прямо як Ліса Сімпсон, правда? Ну, саме смішне, що воно відповідає дійсності то грецькому слову ліса. А знаєте, що з грецької означає слово ліса? А з грецької воно означає скажений. І тут постає дуже просте питання, а що це лис наш, оцей рудий, скажений, означає? А все дуже просто. Тому що, як не дивно, саме лисиці є найчастішими переносчиками сказу.
І якщо взяти до уваги цей момент, то стає зрозуміло, з якого це хрена було настільки цінним хутро цього звірка, якщо воно було в основному скаженим. І якщо той, хто на нього полював, мав всі шанси бути ним покусаним, а відповідно здохнути через двадцять чотири двадцять вісім днів після того, як він був покусаний. Тому що лисиці навіть в наш час є найчастішими переносчиками сказу. Я вже мовчу, що лисиці взагалі є переносчиками ще й паразитів печіночних. І взагалі дуже-дуже немалої кількості всяких інших заразних хвороб, паразитів і тому подібного. Але лисиця, ліса з запіненою мордякою, як бачимо, була дуже частим явищем, настільки частим, що слово грецьке ліса, котре означає скажений, попросту дало назву цій тварині в нашій мові. І, відповідно, наші предки, ідучи полювати на цю скажену тварюку, казали: «Я йду до ліса». Ну, в прямому розумінні в нас є ще дуже хороше слово, знаєте, йду до біса. Може, і звідси і взявся наш вислів крилатий: хто до ліса, хто до біса. Ну, тобто різниця не особливо велика. Шансів вернутися, якщо будеш покусаний, блін, скаженою тварюкою, не особливо то багато. Ну, в смислі, живим вернутися. І отак вуво, замість того, щоб пояснити вам, що це білочка, котра взагалі-то не біла, називається білочкою, що однозначно означає білий колір хутра цієї тваринки, котра ніколи не буває білою. Я вам пояснив паралельно ще, чому це, блін, взялася назва білочка, чому ця назва не вцепилася, блін, до надзвичайно агресивної тварюки п'ятнадцять сантиметрів від носа до хвоста по розміру, яка зараз називається ласиця. Чому ласиця і лисиця, блін, це фактично одно то саме, тому що ласиця – це маленька лисиця. Лисиця кидається на людину, тому що вона скажена, піниться, тому що в неї в мозгах вже хвороба сидить, розумієте? А ласиця, та котра ласка, вона кидається на людину просто так, тому що воно йобнуте. Ну, в прямому розумінні. Якщо ви не знали, ласка, вона полює на мишей, але з дуже специфічним способом. Це якщо ви не знали. Вона вбиває мишей, стягує свою нірку і складає їх на купу. А вигризає з мишей вона, ну, мозок в ліпшому випадку. Ласиця – це такий маніяк, маніячисько серед тварин, які водяться в наших лісах. Тому ласка п'ятнадцять сантиметрів від хвоста до носа спокійнісінько кидається на людину.
Ну, тобто, запросто можна подумати, що ласиця, та котра ласка, теж скажена, така сама, як і лисиця, котра втрачає страх і кидається на людей виключно для того, щоб їх покусати і зробити їх так само скаженими. Ну, тобто, щоб вони здохли за двадцять чотири двадцять вісім днів після того, як будуть покусаними. Ну і відповідно ми і бачимо, звідки в західних і східних, а якщо по-правильному північних слов'ян, взялося слово ліс, що в принципі з грецької походить від слова ліса, котре означає скажений. Та, я знову вам натякаю, що навіть корінне, чисто українське слово ліс, так само грецьке, щоб ви собі там, блін, не видумували. Тому майте на увазі, якщо ви йдете до ліса і маєте шанс зустріти там лисицю, ну то що до ліса, що до біса. Та й таке вуво. Що ж, вельми шановне панство, на даний момент в мене усьо. Дякую за увагу. Сподіваюся, у вас якихось реакцій на це прекрасне відео. А я кажу вам, хорошого вам всім дня!